Цей авторський срібний комплект із яскравою океанічною яшмою вражає своєю неповторною естетикою. Кожен камінь у ньому, мов фрагмент загадкового підводного світу, де пурпурові, рожеві та блакитні відтінки переплітаються у фантастичні візерунки, нагадуючи коралові рифи чи морські глибини. Кулон із нестандартним кріпленням надає комплекту сучасного вигляду, а витончена ажурна оправа підкреслює природну красу яшми. Кільце, що повторює мотив кулону, гармонійно доповнює образ, роблячи його завершеним. Цей комплект – символ унікальності, творчості та сміливості. Він ідеально підійде тим, хто любить бути неординарним, цінує природну красу каменів і шукає прикраси з особливим характером.